Вітання всім, з вами Яна, і сьогодні в кадрі буде не розподіл грошей по конвертах, а новорічна розпаковка. Прийшла мені новою поштою посилочка. Ось вона. Зараз буду її розпаковувати за традицією манікюрними ножицями і подивимося, що там всередині. Моя підписниця зробила мені подарунок. Це виявилося таке її бажання. Того зараз відкриємо і подивимося, що ж вона мені прислала. Так, відкриваємо раз, два. Можливо, колись я дійду до того рівня розвитку, коли розпаковка відбувається канцелярським ножем. Але це не мій стайл. Тут ще тако легенько. О! А який новорічний настрій. Так, напевно, свічку ми посунемо подалі. Опа! Я прямо крізь упаковку бачила, що там вже якийсь є дощик. Йолки-палки, як багато всього. Перше, ніж я це все достану, маленький спойлер. Як пам'ятаєте, минулого року я робила записи в надрукованій основі. Тобто один рік я це все креслила свої таблички від руки, потім мені підписниця в подарунок зробила ось такий блокнотик, дуже зручний, дуже шикарний. І потім ви мене неодноразово запитували, чи зробить вона таке на замовлення. На жаль, вона зайнята людина відмовляла. Я набралася наглості, пишу її, кажу, хочу замовити такий самий блокнотик, того що мені це дуже зручно, скільки це буде коштувати? І ця золота людина каже, я хочу зробити тобі подарунок. Відмовитися було дуже складно, і ось маємо посилочку. Посилочка трошки прихована, майже без спойлерів, але ось я вже так намікаю, що там має бути. Отже, дивимося. Дивимося, тут є дощик. До речі, мільярд років щось я собі дощику не купувала. Дуже новорічний, дуже з настроєм. Це новорічні панчохи. А ці, знаєте, в які мають ставитися подарунки, які треба вішати на камін. У мене каміна немає, зато є вікна, на які я повішаю цей дощик. Ой, бачу вже цукерки! До речі, оця штука, якщо бачили тренд такий, коли насипають, точніше як, відкушують там частинку цього Діда Мороза, всередину наливають якогось напою, переважно алкогольного, і використовують його як келих. Дуже прикольна традиція, але в мене чоловік просто їх дуже любить, ці Діди Морози, так що буде йому також гостинець. І бачу, ще тут є якісь смаколики. Merry Christmas. Буду їх їсти. За чаєм, за кавою. Я цього року дізналася, що, виявляється, може замерзнути газ. У мене газ замерзнув, того я каву тепер готую в себе на пічці. І якраз до тої кави мені будуть ці смаколики. Дістаємо. О, я бачу свічку. Червона гарна свічка в келиху. Краса яка. Все, буде ще в мене реквізит, що палити. Головна моя приказка – свічок багато не буває.
Так, дістаємо дощик. Бачу, що під низом є ще один дощик. О, ручки. Це мені треба. Це така тема, знаєте, от істинно моя. Щоб щось написати і не подумати, що саме, і потім хотіти то стерти. Оце ручки-стирайки, цілих три штуки. Є ось ця штука від свічки, давайте на свічці попробую написати. Назву каналу написала і попробую стерти. О, работає. <laughs> Вот. Так що, якщо напишу щось не подумавши, зможу тепер стерти. О, це класна штука. Був період, коли я такі цукерки вішала на ялинку. Тут навіть знизу дощик. <laughs> Дивіться, скільки в мене дощика прикольного. І найголовніше. Ля, ви порівняйте просто формат. Я в шоці, дивіться. Формат А чотири. Це в мене, звісно, блокнот цього року. Знаєте, ото у бухгалтерів є бухгалтерська книга «Гросбух». Ото тепер в мене. Формат просто потрясає. Маленькі кроки, великі зміни. двадцять двадцять шостий мій. Тут є ще й побажання. Я зможу кожного разу відкривати цей блокнот і його бачити. Дорога Яно, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам досягати ще більших вершин, щоб усі ваші мрії збувалися і мирного неба над головою. Ваша підписниця. Дякую, дуже навзаєм, дуже навзаєм. Ми всі чекаємо тільки миру і всім цього бажаю. До речі, цілі. Я ще мала би зняти відео підсумок за минулий рік, і я от собі думаю, чи знімати його зараз, чи знімати в березні, так як в мене фінансовий рік йде. Через те, що трошки я відчуваю вигорання. От, чесно, я цей канал вже веду заради вас. Заради того, щоб ви могли побачити, чи є якийсь зріст, чи є якийсь регрес, як я поводжуся зі своїми грошима, щоб ви могли вчитися на чужих помилках. Того, що я так само вчуся завдяки тому, що дивлюся подібні канали, і завдяки тому, що стараюся збільшувати свою фінансову грамотність. І треба буде мені передивитися, чи виконала я свої цілі за минулий рік. Мені здається, що ні. У мене там вони були капець грандіозні. Ой, дивіться, що тут є. Тут є вже готовий графік під якісь челенджі. Можна написати собі мету і в цих зірочках зафарбовувати. Так, є плани, це що ми завжди заповняємо. І три розподіли, як це зазвичай у мене є. Борги, накопичення і витрати. Ой, дуже класно. До речі, ми обговорювали за кольор сторінок, і підписниця каже, вибачайте, там буде все тільки біле. Це кайф, що біле. Як знаєте, я завжди заповняю ці діаграми кольоровими олівцями. І для мене це вкрай важливо, щоб було видно кольори, тому що я так можу побачити співвіднесення своїх категорій, чого я витратила більше. І на наступний місяць старатися підкоригувати свої витрати. І такого щастя В нас дванадцять місяців. Мені здається, він таки набагато тяжкіший через те, що це повний формат А чотири, там якби А п'ять був, це половина цього формату, а тут повновесний листок і, звичайно, сам блокнотик нормально так тяжчий. І кінець року. Час не спинити, зате можна керувати ним. І ти робиш це прекрасно. Ось таке побажання, привітання, можна собі підсумки виписати. Шикарний блокнот. Вкотре ще раз дякую. Ви в мене всі дуже золоті. Ті, хто присилає подаруночки, я вас цілую, обіймаю. Завдяки вам мій канал стає лише кращим. Багато того, що ви присилаєте, я використовую прямо таки на каналі. Це дозволяє мені якось декорувати зону, де я знімаю, оформляти то, що я пишу, того, що все-таки я можу порівняти, коли я перший рік це все робила вручну, і тепер я маю можливість це все на друкованій основі написати. Блокноти шикарні, дуже зручні. Величезна подяка. Ще раз вітаю всіх з пройдешніми, з прийдешніми святами. Бажаю лише миру, здоров'я і благополуччя. На цій ноті буду завершувати відео і біжу розліновувати, того, що мені треба вже буде скоро заповняти свій перший розподіл в новому році. Перший розподіл січня. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!